Вітаю побратимів зі споконвіки навіки українського Донбасу.
На Майдані ми боролися за вашу і нашу свободу.
Такої плоті, як ви і ми.
На Майдан я зробила свій перший крок від простої людини, від якої нічого не залежить, до свідомої громадянки.
Я пішов на Майдан, тому що свобода для мене найвища цінність, і я дуже не хотів, щоб Україна поверталася до ідеології Радянського Союзу, репресій, голодомору і терору.
Під час Революції Гідності і нині на фронті під час війни за гідність ми билися з одним і тим самим ворогом, з людиноненависницьким московським режимом.
Я залишаюся на війні для того, щоб міста і люди, які знаходяться за моєю спиною, не бачили того, що приносить руський мір.
Дати шанс на волю і гідність усім поневоленим Росією народам.
Знищити нарешті імперію зла навіки вічне.
Треба пам'ятати, що ми боремося за нашу незалежність, ми боремося за нашу суверенність і ми боремося за те, щоб бути Україною.
Впевнений, що ми переможемо в будь-якому разі. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Вітаємо вас у спеціальному випуску ліцейного телебачення. Сьогодні в центрі нашої уваги День Гідності та Свободи.
Цей день об'єднує українців навколо цінностей, за які боролись тисячі людей: права на свободу, справедливість і гідне майбутнє.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького
Ми згадуємо події, що стали переломними для країни, та тих, хто заплатив найвищу ціну за можливість жити у вільній державі.
Просимо вшанувати пам'ять героїв та всіх українців, які віддали життя за свободу та незалежність нашої держави хвилиною мовчання.
двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Саме цього дня українці вийшли на майдани своїх міст, аби відстояти право на чесний вибір, демократію та європейське майбутнє.
Революція Гідності стала прикладом незламності українського народу. Люди різного віку, професій і поглядів об'єднались навколо спільної мети – жити у вільній державі.
Народного президента Віктора Ющенка! Ми люди, які вболіваємо за те, що в нас відбувається щодня.
Зможемо перемогти і змусимо зробити те, щоб цей уряд пішов у відставку.
Події Революції Гідності торкнулися не лише столиці. Свою позицію чітко висловило і наше місто.
Особисто для мене Революція Гідності, ну, насправді почалась першого грудня, от саме такі силові вже стички. Так, студенти виходили, там були пісні, танці, як і під час Помаранчевої революції, але саме уже після побиття студентів, то вже включилася вся Україна. Ну, бо всіх дуже збурило, збурила поведінка влади, яка силоміць розганяла цих студентів, і, ну, насправді це було жахливо спостерігати.
Жінка пригадує, що тоді основним організаційним кістяком Миколаївського майдану була молодь.
Ми збиралися тут на Миколаївському майдані, ну, тобто потрошки виходили, геть маленька кількість людей, потім більше, більше підтягувались, Миколаїв підтягував.
Тоді Миколаївський майдан розташувався на площі Соборній, антимайдан ближче до облдержадміністрації.
Звісно, якраз от коли почалася війна в чотирнадцятому році, якраз оцей кістяк нашого Майдану, він став і волонтерським, ну, таким двіжем, скажімо так, і е, включилися в допомогу відразу, коли з Криму почали виходити, е, наші війська включилися в допомогу і тут на місці, і е, ну, допомогу вже саме фронту.
Під час подій Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках Миколаївський майдан тривав дев'яносто два дні. Щодня люди збиралися на перетині вулиць Соборної та Адміральської. У ніч проти восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року жителі Миколаєва розігнали проросійськи налаштованих антимайданівців і розібрали їхній наметовий табір.
Сьогодні ми не просто згадуємо події минулого, ми усвідомлюємо їх значення для нашого сьогодення.
Бути гідним означає робити свій вибір щодня у словах, вчинках, ставленні до людей і своєї країни.